Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амен.
Дорогі брати і сестри, Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мою покрівлю, але скажи тільки слово, і одужає слуга мій.
Господи, і одужає
Ці слова сотника повторюємо під час кожної святої меси перед прийняттям святого причастя.
під час
Після святого причастя ми також маємо сказати до Спасителя: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити.
Ми також святого причастя маємо святого
Як відомо, для гідного прийняття святого причастя необхідні три речі.
Господи, чує сьогодні, якщо хочеш, можеш мене.
Треба бути в ласці Божій, треба тримати піст принаймні одну годину, краще три години, а ще краще від опівночі.
Відомо, для гарного
І треба усвідомити, що чи кого ми отримуємо, і підкоритися Святому Духу, побожно приступаючи до святого причастя.
перші благодаті
Про цю третю умову я хотів би сьогодні поговорити докладніше.
олодує три години, краще
Побожно причащатися означає приступати до святого причастя смиренно і скромно, як в поставі, так і в одязі, а також зробити попереднє приготування та подякувати після святого причастя.
я знати, що причастя
Підготовка. Підготовка – це витратити деякий час на серйозні роздуми про те, кого ми приймаємо і ким ми є.
святость.
Слід також чинити діла віри, надії, любові, покаяння, поклоніння і смирення з бажанням гідно прийняти Ісуса Христа і стати кращими.
І хто ми? Будемо багато
Сотник вірив, що Христос може зцілити його слугу без особистої присутності.
у проповіді Тома
Ісус також може освятити і нас без святого причастя, але Він тим більше схильний дати нам усе, що нам потрібно, тоді, коли Він з нами.
говоримо чотири дьявола. Ми далі більшу силу через наше
Подяка. Подяка – це внутрішнє поклоніння Господу, коли ми виконуємо ті ж дії, що й під час підготовки, тобто вправи віри, надії, любові, поклоніння, але замість покаяння робимо вчинки подяки та жертви, а передусім просимо ласки, які є найбільш потрібними для нас і для тих, за кого ми маємо молитися.
друге ор'ятування
Коли ми дякуємо, хай нашим прикладом буде прокажений, котрий сказав: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити».
шає є нечистота
Господь Всемогутній, Він може і хоче нас очистити і освятити, але Він хоче, щоб ми смиренно просили Його про це.
Бога
Тому так важливо підготуватися і зважити на те, кого ми отримуємо і ким ми є.
отуту
Ми отримуємо всемогутнього і доброго Бога, джерело всякої святості.
салон
А хто ми? Ми бідні грішники, які вчинили багато гріхів і які мають багато злих нахилів.
твоє
У своїй проповіді про плоди святого причастя святий Тома Аквінський каже, що ми хворіємо через чотири причини.
Христове злівлює, знищує дьявола
Перше – це спокуса диявола, якому ми дали більшу силу через наші гріхи.
тікає, дає нам
Ось чому такою важливою є духовна боротьба.
Кор
Друге – це невпорядковані бажання.
також Давид, дай мені
Третя – це нечистота наших сердець.
і це
І четверта – це образа Господа Бога. Як каже Псалом п'ятдесятий, «Тобі єдиному згрішив і зле вчинив в очах твоїх».
прощання. Але питання є, хочемо
Проте тіло Христове зцілює ці рани.
ми
Воно змушує диявола тікати, воно приносить мир і спокій душі.
злівлює. Я
Cor mundum crea in me Deus.
дождела
Серце чисте сотворив мені Боже.
смиренням свою слабкість,
І Бог радіє і прощає наші помилки. Але чи хочемо ми бути зціленими? Якщо так, тоді прибігаймо до джерела благодаті, але приходімо зі смиренням, визнаючи свою слабкість і каючись у ній.
ідемо також з бажанням стати краще цю єдність у святому
Приходьмо також із бажанням стати кращими через цю єдність з нашим Господом.
священня.
Тож сили у святому причасті є більше, ніж достатньо для нашого свячення.
Уваля.
Молімося з одного боку, щоб ми не нехтували цим засобом, а з іншого боку, щоб ми не змарнували благодаті, які Спаситель рясно подає нам у тайні Святої Меси. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!